Я є римокатолицький священник з Хмельниччини, Кам'янець-Подільська дієцезія, станція Дунаївці, парафія Зішестя Святого Духа. Перебуваю тут на Майдані, десь до місяця діляю душпастерства, душпастерської місії, якої я покликаний, це Слово Божого проголошення, і вділяю таїнства. Організували греко-католицькі священники з Аскольдової могили, бо я є римо-католицьким священником. Відтоді, коли було саме перше побиття молоді, і з того часу ця каплиця повстала. Є багато греко-католицьких священників, нас римо-католицьких і православних Київського патріархату. Московського патріархату немає. Відбуваються служби, відбувається таїнство. Я сам особисто охрестив тут хлопчину одного. Багато тут є сповідей, багато є молитви, багато є такого духовного життя. Вінчання теж проходило з Буковини. Може, люди шукали якоїсь сенсації, може, люди шукали чогось такого. Але саме перше – це сповідь, хрещення.
А які служби тут проходять?
Недільні, будні і також літургії відбуваються заупокійні. Людей багато збирається. На початку, як була на цьому місці ще інша капличка, ну то тут збиралося десь на одну літургію понад вісімдесят осіб. Пам'ятайте, що без любові людина нічого не зробить, і пам'ятайте, що любов на тому світі буде нас судити.